Зверталися, ну, ще місяць тому звернулися до містера Хенсена, ну, до фонду, е, щодо підтримки нашої мешканці, яка народила трійню.
Угу.
І містер Хенсен підтримав, дякуємо йому за ну, його підтримку. І, ну, ми сьогодні разом з фондом якби офіційно вселили маму з дітьми і подарували також від себе сертифікат на колясочку, яку ми за кілька днів, ну, доставимо сюди.
Угу.
Даруємо сертифікат на коляску.
Наступному тижні, я думаю, сподів...
Да, кілька днів і, і ми привеземо саму колясочку вже.
сподіваюся, на наступному тижні.
А зараз, будьте впевнені, ми це питання, да, закриємо.
Вітаємо від щирого
Дякую велике,
Вітаємо.
серця і бажаємо тільки сили, натхнення, витримки, терпіння і, звичайно, таких помічників поруч, які завжди будуть допомагати вам всьому, тому що справа нелегка.
дякую. Ми справляємося.
Хто має хоч, хоч, хто має хоч одну дитину, знає, коли це так, справа нелегка. Тому вам тільки здоров'я, натхнення, успіху, терпіння, звичайно.
То, що ми троє діток, і що це цього всього абсолютно. Ну, я, я дуже вам дякую велике, величезне і дякую, дякую велике.
Вітаю вас ще раз. Як жінка вас розумію, ви стали настільки багатодітною мамою, щасливою мамою, що все щастя, яке в нас є у мам, це наші діти. Будьте щасливі, здорові, і нехай батька вистачить сил тепер на всіх його красунь, на всіх його жінок. Впевнена, що так і буде.